На початку вісімнадцятого сторіччя в Україні почалося відродження. Воно охопило літературу, музику, живопис та архітектуру. По всій країні будували нові храми та відновлювали старі. Не в останню чергу завдяки Іванові Мазепі. Він був найбагатшим гетьманом в історії України та найбільшим меценатом. За власні кошти він відновив Києво-Печерську лавру, обніс її кам'яною стіною, а ще саме за його сприяння Києво-Могилянська академія у тисяча сімсот першому році набула офіційного статусу. Мазепа був не тільки гетьманом та меценатом, а ще й поетом. У своєму творі «Дума» він закликав український народ до єдності в боротьбі за свою свободу. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш символ.